Яким чином переконувати візуально в судових засіданнях і не лише в них? Ми вже з вами знаємо, що світ сприймаємо з точки зору дотику, на слух, візуально. Як же ж переконати суд, помимо того, що щось йому показувати насправді? Можливо, ви бачили, доволі часто наш президент чи політики різного гатунку показують щось, демонструють, привертають увагу. Це один із способів, коли у нас є можливість щось показати. Наприклад, можемо метафорично ось у вигляді цього горіха зобразити нашу проблему і сказати, що ми докопаємось до його середини, розкриємо і знайдемо суть нашої проблеми по справі. Одначе, що робити, якщо у візуальному ключі у нас немає можливості отак от щось показати судді, прокурору, клієнту? Для цього ми використовуємо певні слова, які дають можливість побачити світ, але у своїй уяві. Наприклад, уявіть, шановний суд, що було б, якби ми прийшли за певною адресою. Ми б побачили там наявність певного обладнання, зокрема, там були б столи, ці столи б виглядали схожими на дерев'яні. На цих столах ми б побачили якісь там малюнки, зокрема, а також ми побачили Петра чи Івана, які приходять щодня на роботу і щось там роблять. Тобто в даному випадку ми даємо можливість судді побачити у візуальному ключі. Ми б побачили, ваша честь, що пана Івана в кайданки взяли поліцейські. І в цих кайданках він був доставлений до райвідділу, і у нього також можна побачити було б певні садна, синяки, ушкодження його там кінцівок. Можна було б побачити багато чого. Тобто от в даній розмові я застосував саме, от побачите там сам смисл, зверніть увагу, придивіться до того, що я вам хочу повідомити. Можливо, зайвий раз ще перегляньте це відео. Я вам показую смисл переконання через візуальний спосіб донесення інформації. Тобто максимально яскраво, максимально так от послідовно вам показую, як можна зобразити докази.
Можна цілу таку от їх жменю цих доказів надати суду на підтвердження наших аргументів. У нас можуть бути величезні такі от аргументи, а в опонентів вони так собі. У нас цілі стоси, цілі папки, величезна кількість свідків у нас існує. От пам'ятаєте, у нас був пан Петро, пан Іван, пан Микола. Пан Микола ще приходив у формі, а Іван Іванович взагалі був медиком і приходив у медичному спеціалізованому костюмі. Ну і так далі. Тобто максимально намагаємось в контексті того, а що ж людина бачить. Звичайно, що якщо ми не фахівці в тому, в якій послідовності сприймає світ наш співрозмовник, суддя, зокрема, чи клієнт, то ми використовуємо як візуальний спосіб донесення інформації, так я розкажу, як кінестетичний спосіб подачі може бути, і аудіальний. Ось так. Можна придивитися до доказів, можна придивитися до, до аргументів і побачити саме те, що саме впадає нам у очі в першу чергу і переконує нас максимально більше і більше.